Друзі, всім привіт! 2 квітня. Хороша вітряна і холодна така погода. От, але це не мішає нам сьогодні помандрувати. Сьогодні ми поїдемо до моєї бабці в Золотоніський район. Залишайтеся з нами. Так, а щоб поїхати нам до бабці, нам треба оцей м'який девайс під назвою акумулятор поставити у машину. От. Що ми зараз і зробимо. Машина старша, ніж я, 86-го року. Так що <laughs> велико вимагати від неї не приходиться, но працює, старається. Так, оце такий підкапотний простір цього автомобіля. Зараз ми поставимо акумулятор на місце. Прикрутимо необхідні плюс. От. Так. Оце що зручно, тут отак ключик він все время і лежить. Чи в дорозі, чи ні, не губиться, що цікаво. Ну, хоч щось інженери нормальне зробили. Так, будемо пробувати заводити. Що воно нам скаже, зараз побачимо. Ой. А ну. Ага. Нічого не сказало поки що. Окей. Йдемо далі качати бензин. Цікаве це заняття, звісно, ну необхідне. Без нього ну ніяк. Так, дубль 2. Ожило наше серце. Чудово. Добрався я, слава Богу, до бабушки. О, що тут таке? Хто там кричить? Ха. От, правда, темніє, вже погано видно. Напевно, вже сьогодні знімати не буду, завтра тоді продовжимо нашу поїздку.
Друзі, всім привіт! От такою погодою радує нас сьогодні 3 квітня. От. Є в нас кілька завдань на сьогодні, ну будемо по мірі можливостей їх виконувати. О. Залишайтеся з нами. Так, сама перша задача поставити от цього лютого байка на ноги. Того що тут що? Зараз попробуємо накачати, ну вроді кажуть, качали, воно спускає. Ну, зараз треба ще попробувати. Так, ну вроді накачав. Держе поки, подивимося, що воно. Той же результат. Будемо скривати. Так, підтвердились мої прогнози. Зараз аби показати вам. От. Дійсно, тут є прокол, зараз будемо його робити. Так, знайшли дірочку, ставимо сюди сірник. От, щоб якщо ми спустимо потім, щоб нам знати, де, в принципі, наш прокол. Так, рухаємося далі. Значить, винімаємо наш. Тепер треба обезжирити. Підійде бензин. Я спірт взяв. Трошки обезжирюємо. От. Ну, бажано ще потерти чимось таким, наприклад, як наждачкою це місце, щоб більш краще було щеплення клею і латки. Але ж ніхто не міняв закон подлості, тому що я все обрив, ніде не можу знайти цієї наждачки. Ну, будемо так, можна, в принципі, можна, я покажу спосіб, який без наждачки обійтися. Ще спирт висох. Так, теперечки.
Беремо клей, такий китайський простий. Будемо зараз його пробувати. Ага, щось трохи є. Робимо перший шар. Перший шар. Якщо у вас немає наждачки, так як ось і в мене тепер, значить, робите перший шар або ґрунт. Треба трошки тільки довше почекати, щоб він вступив в реакцію із камерою. 5 хвилин почекати треба. Потім ще раз нанести, потім уже латку чіплять. Так, пройшло 5 хвилин, нанесли наступний шар. Теж буквально тут хвилиночку чекаємо і клеїмо нашу заплатку. Або латку, хто як називає, в принципі. Потім чекаємо хвилин, ну, можливо, 5-10 для повного схватування, щоб повністю клей вступив в реакцію правильно. І, в принципі, накачуємо, дивимося наш результат, получилось, не получилось. От, бо всяке можливо, в принципі. Так, латка на місці. Гарно її притискаємо, щоб добре вона приклеїлася. От. Ну і чекаємо буквально 5-10 хвилин. Фух, як достали ці курі, аби хто тільки знав. Так, будемо пробувати, що воно нам скаже. Так, класним провіримо. Я вже вроді дивився нормально. Не булькає ніде. Так, ітог такий, поставив камеру, поставив нову покришку. От, попробуємо проїхати, що воно нам скаже. Вроді не спускає. Оце так апарат. <laughs> Так, наступне наше завдання — це посадити дерево і порічки кущ.
Так, друзі, ну все, попрацювали, трошки справилися, з дечим справилися, з дечим не справилися. На наступний раз тоді будемо ще приїжджати. Ну, вирушаємо додому. Так, нарешті я вже вдома на своїй рідній вулиці. От. Друзі, якщо вам сподобалося, якщо ви щось, можливо, корисно почерпнули сьогодні для себе, чи може взагалі вам було цікаво подивитися моє відео, підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, коментуйте. От, хай вам щастить, всього вам доброго.